Я знаю, що є тисячі людей, які не вірять ані в Бога, ані у диявола. Я б хотів розповісти вам історію про те, як у моєму житті з'явився янгол та змінив усе на краще. Але це не одна з тих історій. Я не впевнений, що Бог справжній, адже якщо він дійсно є, я не знаю, як він дозволив такому злу ходити по цій землі. Я вірю у диявола, бо я зустрів його погляд і не думаю, що коли-небудь зможу позбутися усієї безнадійності, яку побачив у цих холодних чорних очах. Це були нескінченні водойми чорної безодні. Здавалося, що світло навіть не відбивається в них. Вони були порожніми, і тепер це почуття порожнечі з'їдає мене зсередини. І я не знаю, скільки ще можу йому відмовляти. Я постійно чую його моторошний голос. Він кличе мене. Він знає моє ім'я. Колись я любив маленькі химерні містечка. Ви коли-небудь були у маленькому місті? Ну, якщо вам не довелося пережити те, що відчув на собі я, то я трохи розповім. Я не маю на увазі десятитисячні міста. Я кажу про міста з населенням менше тисячі осіб. Такі міста, які б ви обов'язково пропустили, якби їхали повз них, навіть не кліпнувши очима. Це ті місця, про які пишуть у моторошних оповіданнях. Міста, де усі знають один одного, і більшість населення розкинулася на кілометрах сільських гравійних доріг. Розумієте, про що я? Міста, де потрібно мати позашляховик, тому що під час дощу дороги тут припиняють своє існування. А взимку ці дороги залишаються білими ковдрами, оскільки немає ніякої техніки, яка могла прийти на допомогу, якщо тільки сусідній фермер не має трактора і не є надто щедрим. Я виріс на великій фермі у маленькому химерному містечку під назвою Сірий острів. Якщо направду, то це не зовсім місто. Гадаю, воно взагалі вважається містом виключно через місцеву пошту та жменьку поліцейських. У мене теплі спогади про ферму. Незважаючи на події, які нещодавно відбулися, я все ще не можу сказати, що я ненавиджу це місце.
Мої бабуся і дідусь купили ту землю і тяжко працювали усе життя, аби отримати усе, що мали. Вони були богобоязливими людьми, але не обов'язково ходили до церкви щонеділі. Дідо та бабуся допомагали батькові виховувати мене, тому що мама померла, коли мені було одинадцять, а тато багато гарував на роботі. Ці люди мені були наче другі батьки. Саме вони зробили мене тим, ким я є сьогодні, і я дуже сумую за ними. Я дійсно думаю, що саме вони допомогли мені уникнути темряви. Перш ніж я зможу заглибитися у сьогодення, мені потрібно трохи більше розповісти про своє минуле. Я вірю, що негативні дії можуть впустити негативні речі у ваше повсякденне життя. І це правило швидше за все привело до цих подій. Хоч я був малий, але я добре пам'ятаю, що мою матір завжди дуже тягнуло до усього паранормального. І це певним чином вплинуло й на мене. Гадаю, саме тому я зараз поділяю це захоплення. Мати читала карти Таро і займалася чаклунством. Я не кажу, що вона була справжньою конотопською відьмою, але одного разу вона сказала мені, що братиме участь у заклинаннях і сеансах зі своїми друзями. Але мені здається, вона не дуже розумілася на тому, чим займалася. Це, скоріше за все, і призвело до тієї бісівщини, яку я спробую вам описати. Коли це сталося, мені було близько чотирьох років. Тоді батьки ще дозволяли мені спати у їхньому ліжку, хоча у мене було власне. Я пам'ятаю, як прокинувся від маминого крику. Я не можу пригадати, що вона говорила, але пам'ятаю, що її голос не був таким, як зазвичай. Мама загорнула мене у велику ковдру, і я пам'ятаю, що в кімнаті було так холодно, що у мене аж розболівся ніс. Вона мене так закутала, що я не міг поворухнути ногами й руками. Мама знаходилася у правому куті кімнати. Сидячи на підлозі, вона тримала мене на колінах. У ванні горіла лампочка, світло якої заливало частину кімнати. В основному воно потрапляло на ліжко. Мої очі слідкували за світлом, і те, що я бачив, досі переслідує мене. Мій батько парив приблизно в метрі від ліжка, але це не була спокійна левітація. Він виглядав так, ніби його тягнули. Знаходячись у повітрі, він бурмотів щось собі під ніс, але що саме я не міг зрозуміти.
Мама посадила мене на підлогу і сказала не рухатися і заплющити очі. Звісно, я цього не зробив. Мені було неймовірно страшно, але я не міг відвести погляд. Мама увійшла до кімнати з Біблією, вона почала читати уривок і молитися. А батько весь цей час щось бурмотів і хаотично розмахував кінцівками, залишаючись у повітрі. Як швидко все почалося, так само й припинилося. Раптом батько впав на ліжко. Я не пам'ятаю точно, що відбувалося потім, але після цього я перестав спати у кімнаті батьків. Прийшовши до тями, мама сказала мені, що це було лише нічне жахіття, та поклала спати в моїй кімнаті. Утім, я пам'ятаю, як незабаром після цього до нас прибігла бабуся. Вона сказала мамі, що їй треба окропити кімнату святою водою. Я це чув, адже лише вдавав, що сплю. Цей епізод я пригадав, тому що думаю, що він пов'язаний з історією, яка сталася пізніше. Паранормальні явища завжди були частиною мого життя. Надприродне мене вже майже не лякає. Однак від того, з чим я нещодавно зіткнувся, моє серце ледве не зупинилося. Я відчув це своїми кістками, і це не схоже на те, що я коли-небудь відчував. Після смерті моїх дідуся та бабусі ми з батьком успадкували їхню велику ферму разом із усім іншим, що їм належало. Того дня я приїхав з міста, щоб допомогти батькові оформити документи та навести лад у всіх справах, коли дізнався, що бабусі не стало. Це був добрий і сумний вечір. Тієї ночі ми залишилися в будинку. Ми сміялися, плакали і теревеніли історії про старі добрі часи. Будинок зовсім не був моторошним. Насправді відчуття дому не змінювалося, доки бабусю не поховали. Я дійсно думаю, що її дух залишався з нами протягом цього тижня і пішов після того, як вона побачила, що з нами все гаразд і можна йти до дідуся. Після похорону вся родина повернулася на ферму. Ми їли та згадували бабусю і дідуся, а потім прийшов час розходитися. З кожною людиною, яка йшла, будинок ставав холоднішим, ніби атмосфера всередині почала змінюватися. Мій батько залишався останнім. Він допоміг мені прибрати, а коли йшов, запропонував мені залишитися у його хаті. У мене було погане передчуття щодо того, що я залишуся на фермі, але я відмовився і сказав, що все добре.
Він виглядав так, ніби хотів щось сказати, щоб переконати мене піти за ним, але не зробив цього. Я провів його до хвіртки і помахав на прощання. Потім запалив сигарету. Я не курив роками, але цей тиждень приніс мені кілька причин це зробити. До місця, де я стояв, прожектор притягував, здавалося, мільйони жуків. Тоді я пішов у гараж і вимкнув світло. Стало неймовірно темно. Якщо ви ніколи не були у сільській місцевості вночі, ви багато втратили. Тут можна побачити зірки, про існування яких ви навіть не підозрювали. Раніше я відчував, що бачу цілі галактики. Але коли я вимкнув світло цього разу, такого відчуття не було. Мені стало страшно. Я запитав себе, чому ти боїшся? Ти тут виріс. Ти був у цьому дворі, коли темно, занадто багато разів, навіть щоб порахувати, але у повітрі витало якесь неприємне відчуття. І щойно я викинув сигарету, почув звук, наче щось повзе по даху будинку. Я відчинив двері і поспіхом зайшов у дім. Усередині я закрив усі штори і потрійно перевірив, чи всі двері і вікна замкнені. Я пішов до внутрішньої комори, схопив дідову рушницю і жменю гільз. Зарядивши зброю, я сів на дивані і прислухався. Я затамував подих, але спочатку нічого не почув. Раптом удар по даху, а потім кроки. Я відчув, як у мене на очі навернулися сльози страху і злості. Потім я почув дряпаючий звук, і це звучало так, ніби велетенський кіт точив свої пазурі, стромляючи їх у шифер. Я відчув, як сльоза скотилася по обличчю. Я хотів подзвонити батькові, але не хотів, щоб він опинився у небезпеці. Я не знав, хто або що там. Поліцію викликати було марно. Та й що б я їм сказав? Тоді я почув різкий вереск та кроки, наче щось велике та швидке пробігло під вікнами вітальні. Потім не знаю, що сталося в цей момент, але я прокинувся на дивані близько шостої ранку. Сонце світило крізь щілину у шторах, але атмосфера в будинку усе одно здавалася важкою. Я розрядив рушницю і поклав її назад у комору. Тоді схопив ключі і пішов до гаража, коли помітив на землі дивний набір відбитків. Я досі справді не знаю, як їх описати. Вони були схожі на ратиці, але це було неможливо. Тоді я вирішив, що це, скоріше за все, був великий кіт, мовляв, це суха земля спотворила сліди. І, певно, саме він заважав мені минулого вечора. Я пішов до будинку свого батька.
Коли він мене зустрів, я не став згадувати, що сталося. У нас ще було багато справ, про які потрібно було подбати. Певний час ми поралися на городі, а коли повернулися до будинку, я побачив, як щось лежить на порозі. Я зупинився за кілька метрів від цієї знахідки, а тоді слідом прийшов батько. Він також був ошелешений. Це було ягня, понівечене ягня. Мій батько оглянув його, а потім пішов у гараж і схопив великий мішок для сміття. Схоже, бродячий собака вигнав цього малюка з чужої території, сказав він, хитаючи головою. Але я знав, що біля нас ніхто не пасе овець, і наша земля не межує з чужою. Сумнівів не було, мій батько просто намагався виправдати цю явно дивну ситуацію. Ми працювали у будинку і були приблизно на половині шляху до завершення та вирішили трохи перепочити. Сіли за кухонний стіл і почали балакати. Я сказав батькові, що нам варто повернутися до його хати. Він спантеличено подивився на мене і запитав, чому я не хочу залишатися на фермі, а потім додав: «Тут трохи моторошно, га?» Та засміявся. Ми підійшли до моєї машини і завантажили у неї кілька маленьких коробок із речима, які мій батько збирався відвезти додому. Раптом щось зашурхотіло у кукурудзяному полі. Я сказав татові сісти в машину. Він знизав плечима і відчинив пасажирські двері. Я глянув у темне поле і побачив постать, що стояла посеред заростей кукурудзи. Вона була вище за стебла на три голови. Незважаючи на те, що було темно, я міг сказати, що його голова була нахилена вбік. Це виглядало так, ніби воно нахиляло голову, як собака, що почула високий звук. Фігура була кремезна і мала щось на голові. Я просто не міг зрозуміти, що це таке. Батько почав виходити з машини, але я замкнув двері і вдарив ногою у педаль газу. Хмара пилу потяглася за машиною. Батько кричав на мене, питаючи, що я роблю. Я поглянув у вікно машини і побачив, що кукурудза гойдається за машиною у полі поруч зі мною. Ця штука гналася за нами. У місячному світлі я побачив, що в нього були роги. Я відвів очі, адже мав слідкувати за дорогою. У цей час мій батько дивився на істоту з пасажирського вікна. Він постукав мене, і я перевів погляд праворуч. У лісі, що стикався з полями, я побачив очі. Їх було багато, не можу бути впевнений, але здавалося, що їх були сотні. Мій батько нічого не говорив, поки ми не опинилися у його будинку за замкненими дверима.
Поговоривши про те, що це могло бути, ми вирішили, що це олень, який пробігав повз нас. Очі, мабуть, були просто трюком місячного світла. Наступного дня ми з батьком неохоче повернулися на ферму. Напруги у повітрі можна було торкнутися руками. Попрацювавши над пакуванням речей, ми сіли на задньому ганку і поглянули на поле. «Давай прогуляємося», – сказав він. Я неохоче схопився зі свого місця на ганку. Я сказав йому почекати і вбіг усередину, щоб схопити свої чоботи. Я не хотів ризикувати, чалапаючи у шльопанцях по полю, де валялося старе й ржаве сільськогосподарське обладнання. Коли ми знову йшли полями, розмовляючи про бабусю і дідуся, ми відчули якийсь мерзенний запах. Це не було схоже на те, що я коли-небудь відчував до того. Пахло гниллю, кров'ю, сміттям і каналізацією. Я ледве стримав приступ блювоти, мій батько закрив рота рукою. Тим не менш ми пішли назустріч запаху. Зрештою, ми опинилися на відкритій відносно рівній ділянці землі. Мої черевики вдарилися об щось металеве під місцем, де ми стояли, і видали глухий порожній звук. Батько опустив очі, а потім подивився на мене здивованим виразом обличчя. Ми ногами відкидали скошене сіно, яке було розкладене по всій ділянці. Так ми виявили велику квадратну металеву пластину. «Ти бачив це раніше?» – запитав я. Батько нічого не сказав, лише похитав головою. Ми якогось біса вирішили пересунути цю металеву пластину. Зробивши це, побачили під нею неймовірно глибоку круглу яму. Вона була майже як криниця. Жахливий запах був першим, що вразило нас. Це було схоже на сильний вітер гнильного повітря. Ми з батьком просто зазирнули в яму, а тоді ми почули сміх. Він пролунав з отвору. Я почав відступати, коли побачив щось у темряві. Потім ми почули якийсь тріск, ніби щось вилазить з діри. Ми почали тікати, але зупинилися, захоплені тим, що відбувається. Усе, що я пам'ятаю, це очі. Вони дивилися, наче всередину мене. Я бачив цей погляд щоразу, коли заплющую повіки.
А тоді, як каже батько, я стояв на руках і колінах і схилився в отвір із засклілими очима. «Хутко!» – крикнув він. Його голос вирвав мене з трансу, і я поспішно відповз від нори. Тато якось підняв ту металеву пластину і ударив нею по твору, і ми почули жахливий вереск. Нічого подібного я ніколи не зустрічав. Це було схоже на сипуху та пантеру, але було так нав'язливо й голосно. Батько щосили смикнув мене за руку. «Біжи!» Я не пам'ятав, як ми дісталися батькової хати, але пригадую, як він поклав мої сумки в машину і сказав, що мені потрібно якомога швидше повернутися до міста. Він продовжував розповідати мені, що не знає, як туди потрапила ця діра і що з нею біса вилізло, але він бачив ці очі раніше. Він сказав мені, що тієї ночі, коли він літав, він побачив тінь у кінці ліжка. Вона тримала його ноги та мала ті самі очі. Того ж вечора я повернувся до міста, і навіть там мені знадобився час, аби заспокоїтись. Минуло кілька місяців, як це все сталося. І я думаю, що ця істота наче оволоділа мною. Моїх бабусі та дідуся вже немає, і нема кому мене захистити. Днями я дивився в дзеркало і клянувся, бачив, як на мить змінилися мої очі. Я побачив ті холодні мертві очі, які дивилися на мене. Я не знаю, що зі мною буде, але знаю одне. Якщо ви побачите велику ферму на продаж у Сірому острові, не купуйте її. Будь ласка, не робіть цього, як би вона вам не подобалася.